Натрапила в інтернеті на ось такі закваски для пива. Сказано, що ви в домашніх умовах можете виготовити натуральне пиво. Треба взяти воду, цукор, додати активну основу, пивні дріжджі, воно перебродить і буде пиво. Ну, оця активна основа просто якась смердюча жижа коричнева, а дріжджі взагалі або не активні, або це не дріжджі, тому що у мене воно не заграло. Вийшли просто коричневі стеклини, які я вже вилила. На сайті написано, що це виготовляє завод «Жмерин пиво». Є логотип заводу там навіть, але заводу такого в природі не існує. Я знайшла також в інтернеті ошуканих людей. Кажуть, що компанія Green Canada справді існує. А це от така підробка під неї. І у цих шахраїв є багато ще сайтів. Вони продавали також фуфлові саджанці, фуфлові ліки. Він є реально зареєстрований ФОПом і займається шахрайством. Я вирішила з цим усім піти до поліції. І мені сказали, що складу злочину тут немає, тому що я отримала посилку, а якщо вона не відповідає опису, тоді тільки через суд я можу чогось добитися. І мені взагалі сказали, чи воно вам треба. Ну, не знаю, треба чи не треба шахраїв карати. Кажуть, зараз такий час, роботи нема, і от люди таким займаються розводом. Треба було думати, інших он і на сто тисяч розводять, а у вас тут якісь там триста гривень. На сайті одне прізвище ФОПа написано, відправляє друге, гроші йдуть взагалі третій людині. В гуглі купа реклами цих хмільників, саджанців, взагалі там інший чоловік це якийсь виставляє. Видно, там ціла мережа. Вони працює на них кол-центр, і тільки коли ви на сайті робите замовлення, тоді з кол-центру вам передзвонюють. Інакше додзвонитися до них ніяк не можна. Деякі з ошуканих людей пропонували так їм помститися, робити на сайті замовлення накладеним платежем. Вам дзвонять з кол-центру, а вони платять кол-центру за кожен дзвінок. Ви там все оформляєте, а потім просто не забираєте з пошти. Бо знайти всіх цих людей звичайному громадянину, ну, дуже важко буде. Для поліції, я думаю, це не складало б ніяких труднощів, тому що є дуже багато інформації, там номери телефонів, рахунків, адреса, звідки була відправка. Ну, тобто поліція, не знаю, просто не хоче цим займатися. Для чого? Можна сидіти на державній зарплаті за наші податки, нічого не робити. Не розумію, на що ми всіх цих собак утримуємо, коли на фронті бракує людей, а вони <laughs> сидять і не хочуть палець об палець вдарити.